Ну що, доброго ранку. <laughs> Вас вітає Куємо Вдома. Формат відео звичайний, не шортс. От, процес виготовлення, як завжди, я останнім часом не знімав. Це був перший такий баранчик. Саме такий, який я робив. Давайте розкажу, з чого. По факту, голова і тіло до оцього місця зроблено за допомогою горна, молотка на ковальні із 10 квадрата. Ось це сама лопата. 14-й круг був. Я його трошки подовбав. І зробив таку штуку, зварив з фасками і зачистив. Підвісик. Мав бути цільно кований, але отут от з зворотньої сторони тріснув, тому заварив і зачистив. Загалом такий баран. Ну, в принципі, наче й нічого. От. В принципі, наче й нічого. Тому, наче мені й подобається. Давайте ще скажу: патина мідь. Патина мідь. От. Ну і все. Немає далі що говорити. Тобто, ну що казати? Баран та й баран. Так, що ще хотів сказати? Ага. Подивились. Лайк, підписочку. От, якщо не сподобалось, дизлайк. Ставимо, не пропускаємо. <laughs> Ну і все. Дякую за увагу. Віримо в ЗСУ.